Вітаю на каналі «Розумна інтеграція. Бізнес у Німеччині». Сьогодні я розповім про те, як JobCentre допомагає майбутнім підприємцям, які хочуть започаткувати власний бізнес. Якщо ви ще не працюєте як самозайнятий, але маєте ідею та бажання її реалізувати, ця інформація саме для вас. Ця тема важлива для тих, хто має ідею, натхнення і бажання змінити своє життя, перетворивши мрію на реальність. Ми детально розглянемо весь процес, починаючи від першої консультації до подання бізнес-плану. Додатково я поділюся порадами та рекомендаціями, які допоможуть вам не лише пройти цей шлях, але й зробити його максимально продуктивним і приємним. Коли ви вирішуєте стати підприємцем, перший крок – це повідомити вашому консультанту в JobCentre про свій намір. Важливо розуміти, що цей крок супроводжується оцінкою ваших знань і навичок. Ваш консультант перевірить, чи маєте ви достатню кваліфікацію для обраної сфери. Це може бути професійна освіта, досвід роботи або навіть знання, отримані самостійно. Якщо ваші умови відповідають вимогам, ви отримаєте доступ до консультації та семінару для майбутніх підприємців. Семінар – це унікальна можливість для тих, хто тільки починає свій шлях у бізнесі. На цьому етапі ви дізнаєтесь основи ведення підприємницької діяльності, зрозумієте, як правильно складати бізнес-план і фінансовий план. Семінар покликаний не лише дати знання, але й підготувати вас до подальших кроків. Важливо знати, що витрати на участь у цьому семінарі повністю покриваються JobCentre, тому ви можете зосередитися на навчанні, не турбуючись про фінансову сторону. Однак участь у семінарі – це лише перший крок. Це не є підтвердженням життєздатності вашого бізнес-проєкту. Після завершення семінару протягом чотирьох тижнів вас запросять на додаткову консультацію з вашим консультантом із працевлаштування. На цій зустрічі ви разом обговорите ваші плани. Наприклад, чи є у вас підтвердження професійної кваліфікації, чи виглядає ваш проєкт реалістичним із точки зору отримання прибутку. Це критичні питання, адже саме від відповідей на них залежить, чи перейдете ви до наступного етапу. Якщо результати консультації будуть негативними, процедура завершується, і вам запропонують зосередитися на пошуку роботи. Але якщо ви отримаєте позитивну оцінку, наступний крок – підготовка бізнес-плану і фінансового плану. У вас буде ще чотири тижні, щоб завершити цю роботу. Бізнес-план – це основа вашого майбутнього бізнесу. Він не лише демонструє вашу ідею, але й показує, як ви плануєте її реалізувати.
У цьому документі ви маєте детально описати ваш продукт чи послугу, ринок, на якому ви будете працювати, стратегію залучення клієнтів і прогнозовані результати. Фінансовий план доповнює бізнес-план, додаючи конкретику. Він містить розрахунки щодо ваших витрат, необхідних інвестицій і очікуваних доходів. Ці два документи повинні охоплювати перші три роки вашої діяльності. Що важливо, якщо ваш бізнес потребує фінансування на старті, вам потрібно буде надати підтвердження запитів до банків. Це демонструє вашу серйозність і готовність працювати. Якщо ви не подасте бізнес-план і фінансовий план у встановлені строки, процедура автоматично завершується. Тому плануйте свій час так, щоб встигнути підготувати всі необхідні документи. Після подання бізнес-плану і фінансового плану ці документи передаються незалежним експертам. Їхня задача – ретельно перевірити ваші розрахунки, оцінити ідею і визначити, чи є вона життєздатною. Це дуже важливий етап, адже саме висновок експертів стає основою для рішення щодо підтримки вашого проекту. Хочу наголосити, що бізнес-план і фінансовий план мають бути підготовлені вами особисто. Шаблони або готові плани, які не враховують унікальності вашої ідеї, можуть негативно вплинути на оцінку. Якщо ваш проект отримає позитивну оцінку, ви зможете розпочати свою діяльність. Але будьте готові до того, що від вас очікуватиметься повна відданість. У більшості випадків це означає, що ваш бізнес має займати весь ваш робочий час, тобто сорок годин на тиждень. Пам'ятайте, що пропуск запланованих зустрічей або неповне подання документів може створити враження про вашу ненадійність. Це може призвести до негативних наслідків, тому підходьте до процесу відповідально. Окрім формальних вимог, є ще й моральна сторона. Відкриття власного бізнесу – це не лише можливість заробити, але й шанс реалізувати свої мрії. Тому важливо бути мотивованим і готовим працювати над своєю ідеєю. Якщо ви вірите у свій проєкт і готові докладати зусиль, ваші шанси на успіх значно зростають. Щоб полегшити цей шлях, раджу вам заздалегідь підготуватися. Читайте літературу про бізнес, консультуйтеся з іншими підприємцями, знаходьте ресурси, які допоможуть вам зрозуміти всі нюанси. Не бійтеся запитувати поради у вашого консультанта з працевлаштування. Вони тут для того, щоб допомогти вам. Започаткування власного бізнесу – це серйозний виклик, але також і захоплююча можливість змінити своє життя.
JobCentre готовий підтримати вас на кожному етапі, але успіх залежить від вашої ініціативи, працьовитості та готовності до нових викликів. Дякую, що слухали мене. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях або звертайтеся до свого консультанта. Бажаю вам натхнення, віри у свої сили і успіху на шляху до створення вашого бізнесу. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та корисні поради і розбори бізнес-кейсів. Давайте створювати успішний бізнес у Німеччині разом!